Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, це той самий момент. Момент вибору електростанції вас наздогнав. І сьогодні я познайомлю вас з одним з кращих варіантів у середньому ціновому сегменті – ANKER SOLIX. Бренд має кілька дуже крутих функцій, про які як мінімум варто знати, і які точно знадобляться вам під час відключення світла. Моделей буде кілька, а точніше 5. Від найпростіших до таких, що тягнуть мало не всю техніку в домі, і навіть трошки більше. Кожна зі своїми фішками і, звичайно ж, ціною. Ну а що ж з цього обрати, вже вирішувати саме вам. Я Сергій, ми на YouTube каналі COMFY, і ми починаємо. Перш за все, варто сказати, що всі електростанції постачаються в деактивованому вигляді. І для початку користування вам потрібно здійснити повний цикл зарядки. Якщо цього не зробити, будуть проблеми з довговічністю і індикатором рівня зарядки в майбутньому. Опція, яка може стати ключовою при використанні. Це режим ДБЖ. Він є у всіх 5 станцій із часом примикання менше 20 мілісекунд. Що це означає? ДБЖ розшифровується як джерело безперебійного живлення. Це значить, що вам не обов'язково живити техніку через розетку в домі, а коли відключать світло, перемикати її на зарядну станцію і вмикати заново. Ви можете одразу під'єднати гаджет до зарядної станції, а станцію до мережі. Таким чином, електроенергія, так би мовити, проходитиме через неї і живитиме одночасно і станцію, і гаджет. За рахунок цього, коли відключать світло, ваш комп'ютер не вимкнеться під час роботи із важливим файлом, бо зарядна станція встигне менш ніж за 20 мілісекунд перехопити зарядку і продовжити живлення техніки. Це важливо, бо далеко не всі моделі на ринку так вміють. Частина електростанцій в момент зарядки автоматично блокує можливість віддачі електроенергії. Ну а як же перепади напруги, спитаєте ви? Чи витримає газовий котел такі навантаження? Це ще одна відмінність ANKER SOLIX. Всі 5 моделей генерують на виході струм з чистою синусоїдою, тобто без різких перепадів. Для окремих видів техніки, наприклад, тих же котлів або насосів, це критично необхідно. Тож нюанс важливий. У всіх наших станціях стоять літій залізофосфатні акумулятори. Хто не в курсі, це найбільш оптимальний варіант для всіх зарядних станцій у світі. Єдина альтернатива їм – менш якісні і менш довговічні літій-іонні акумулятори. Вони дешевші, а отже і зарядні станції з ними більш доступні. Проте, чи варте воно того, враховуючи, що якість акума напряму впливає на довговічність цієї станції?
Питання відкрите. Літій залізофосфатні акумулятори залишаються в робочому стані навіть після 3000 повних циклів зарядки. Це до 10 років стабільної роботи за умови регулярного використання. До того ж, вони витримують набагато більше коливань температури, ніж літій-іонні. Всі 5 моделей ANKER SOLIX підтримують контроль та налаштування за допомогою додатку ANKER Smart App Control. Тобто ви можете керувати ними, навіть не знаходячись вдома. Ну а як же заряджати станцію під час blackoutу? Якщо електроенергії не буде по кілька днів, то все? Ні. Тут на допомогу прийде функція зарядки від сонячних батарей. Як ви вже здогадались, вона присутня у всіх 5 моделей і має просто таки вирішальне значення, коли зарядити станцію інакше ви не можете. Ну і приємний бонус: на всіх 5 станціях є ось така лампа-ліхтарик із трьома режимами світіння. Виходи для підключення приблизно однакові і в майже однаковій кількості. Автомобільна зарядка також присутня у всіх 5 станціях. Для кожної моделі характеристики будуть прописані на екрані окремо. Єдине, це різна кількість розеток на кожній моделі. Що ви помітите в ході огляду кожної станції? Про спільні функції для всіх 5 моделей розповів, тепер про відмінності. Найперша і найголовніша з цих – це ємність акумулятора. Вона безпосередньо впливає на те, як довго ваша техніка отримуватиме живлення. Відповідно, чи більша ємність акумулятора, тим дорожча станція і тим більше її розміри і вага. Почнемо ми з моделі SOLIX C800X. Вона найдоступніша по ціні, має ємність акумулятора у 768 Вт на годину. Номінальна, тобто робоча потужність зарядної станції 1200 Вт. Максимальна, тобто на піку, 1600 Вт. І з такою станцією легко і зручно заживити кілька необхідних пристроїв на кшталт ноутбуку, роутера, LED-лампи і спокійно працювати навіть без світла. На корпусі, як бачите, три розетки і ось такі вихідні порти. У комплекті є навіть не один, а два ліхтарі із трьома режимами освітлення, а також телескопічна стійка для кріплення, режим факелу для пошуку, режим прожектора для загального освітлення і режим свічки для релаксації. Станція заряджається до 100% за 1,5 години. За допомогою швидкої зарядки взагалі за годину. Друга модель SOLIX C1000X. Тут ємність батареї вже 1056 Вт на годину. Робоча потужність 1800 Вт, а пікова 2400 Вт.
До 100% заряджається за 1,5 години. Така робоча потужність означає, що ви можете заживити до 80-90% домашньої техніки, скажімо, холодильник або фен чи навіть кавоварку. Розеток для цього також 4, як ви бачите. Але для цієї станції доступне підключення додаткової батареї. Тобто ви можете збільшити ємність до 2112 Вт на годину, просто підключивши ще одну батарею. Це дозволить вам подвоїти час роботи станції, а з ним і час роботи потрібних вам електроприладів. Але необхідно обов'язково уточнити стартову потужність кожного виду техніки, тому що, якщо вона виявиться вище, ніж ту, яку видає станція, прилад просто не спрацює. Модель також має функцію швидкої зарядки. З її допомогою для повного заряду потрібна також лише 1 година. Також на корпусі, як я казав раніше, є вбудований ліхтарик-лампа. Третій наш герой SOLIX F1500 має батарею ємністю у 1536 Вт на годину. Тобто станція пропрацює ще довше. У F1500, так само як і у попередній моделі, робоча потужність 1800 Вт, а пікова 2400 Вт. Але розетки на корпусі дві, зверніть на це увагу. Всі доступні виходи і роз'єми ви бачите на екрані. Каркас станції виготовлено з алюмінієвого сплаву, тож пристрій стійкий до корозії, вібрацій або перепадів температур. Станція повністю заряджається за 2 години, в той час як іншим моделям з подібною ємністю знадобилось би не менше 5-6 годин. Четверта модель SOLIX F2000. Тут уже ємність батареї 2048 Вт на годину. Для зарядної станції це доволі серйозний показник. Номінальна потужність 2300 Вт, пікова 2800. Станція дає можливість практично непомітно і без дискомфорту пережити відключення світла на кілька годин. Тому до неї можна спокійно підключати холодильник, газовий котел, ноутбук, роутер, а за потреби і мікрохвильовку, кавомашину або чайник. Тільки не одночасно. Три розетки на корпусі саме для цього. Всі доступні виходи і роз'єми показані на екрані. Плюс ви можете збільшити ємність цього і так величезного акумулятора до 4096 Вт на годину за допомогою додаткової батареї. А от заряджається станція так само швидко, як і попередні моделі, із меншою ємністю. Потрібно лише 84 хвилини для зарядки до 100%. За це дяка надзвичайно швидкій зарядці HyperFlash. Ще один значний плюс – станція на колесах і має зручну висувну ручку. Тобто вам не потрібно самотужки тягти 30 кг ваги в руках. Лампа на корпусі, як і у попередніх моделей, також присутня. Нарешті п'ятий наш герой – справжня мрія будь-якого будинку – зарядна станція SOLIX 3800. Ємність батареї говорить сама за себе – 3840 Вт на годину. Номінальна потужність 6000 Вт і 8000 Вт на піку. Тобто із цим монстром ви можете взагалі практично не обмежувати себе в користуванні електроприладами. Плита, бойлер, холодильник, ноутбук – він з усім впорається. Але про всяк випадок повторюсь, обов'язково уточнюйте потужність кожного приладу, який збираєтесь живити від станції. Ви можете додатково підсилити її, підключивши додаткові батареї. До 6 штук можна спокійно під'єднати по 3840 Вт кожна. І за всіх цих показників станція заряджається, увага, менш ніж 1,5 години до 100%. Плюс заряджати станцію можна ще швидше, якщо під'єднати її не тільки до електромережі, а ще й до сонячної енергії. Опція одночасної зарядки від кількох джерел доступна. Вага станції відчутна, і це зрозуміло, враховуючи літій залізофосфатні акумулятори і їх ємність. Але транспортувати її зручно і легко, наче валізу у подорожах. Що мені особисто подобається у цій серії ANKER SOLIX, це продуманість і зручне транспортування, і литий корпус для захисту від механічних пошкоджень. Все це на додачу до великої ємності і зручного управління через додаток. З однієї з таких станцій відключення світла вже не відчуваються так гостро і стресово, як раніше. Завдяки режиму ДБЖ ви навіть не одразу можливо помітите, що світло вимкнули. Настільки все автоматизовано і зручно. Муа! Ну що, наче про все сказав. Якщо пропустив якісь функції, обов'язково пишіть про це в коментарях. Дякую, що додивились цей випуск до кінця і до нових зустрічей у наступних оглядах техніки. Па-па!